Скасовано ліміти страхового відшкодування за Європротоколом. Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. До впровадження нового закону страхова виплата у випадку Д Т П, оформленого за допомогою Європротоколу, обмежувалась лімітом у вісімдесят тисяч гривень. Тепер же, після впровадження нового закону з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, ліміт відшкодування становить у межах страхової суми, якщо ен бе у не встановить додатково максимальних розмірів виплати. Відповідно, водії зможуть. Підпишіться, щоб бути завжди в курсі вірної інформації про страхування. Водії зможуть користуватися Європротоколом і не боятися, що збиток за матеріальну шкоду більший за встановлений ліміт. Нагадуємо, що Європротокол допомагає водіям оформити Д Т П самостійно, без необхідності викликати поліцію, а головне, кермувальники уникають адміністративної відповідальності, в них не вилучається водійське посвідчення, матеріали справи не передають до суду, штраф за порушення Пе Де Ер не накладається. Крім того, змінюються умови застосування Європротоколу. Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року умови такі. Транспортні засоби є забезпеченими страховими полісами. Не заподіяно шкоду життю та здоров'ю, відсутні ознаки сп'яніння у водіїв, наявність згоди водіїв щодо обставин скоєння Д Т П. Д Т П є контактним за участю двох транспортних засобів. Шкода заподіяна виключно транспортному засобу, пошкодження чи знищення. А для оформлення страхового полісу швидко, зручно та надійно звертайтесь в особисті повідомлення.